Вітаю шановних підписників та слухачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про череду трироздільну, яку в народі за особливості будови плодів ще називають причепою. Росте череда трироздільна у вологих місцях, по берегах річок, озер, канав, на вологих луках та пустирях, зустрічається на городах, зрошувальних полях та вздовж доріг. Череда трироздільна – це однорічна трав'яниста рослина. Її стебло досягає висоти від 15 до 100 см. Стебло прямостояче, розгалужене. Гілки розміщені супротивно. Листки у череди темно-зелені, розсічені на 3 або 5 яйцевидно-ромбічних часток. Листки кріпляться до стебла також супротивно. Цвіте череда трироздільна з липня по вересень. Її дрібні трубчасті жовті квіти зібрані у суцвіття кошики до 1,5 см у діаметрі. У кожному кошику череди може бути до 60 квітів, відповідно, стільки ж утворюється плодів. Плоди сім'янки до 11 мм завдовжки. Сім'янки мають зазублені щетинки, найчастіше дві, іноді 3-4. Завдяки таким щетинкам плоди чіпляються до одягу людей та шерсті тварин і розносяться на велику відстань від рослини, оселяючись у нових місцях. Розносяться сім'янки череди також і водою. На мілководді сім'янки щетинками чіпляються за дно, і плід ніби якорем затримується біля берега, а згодом проростає. Тому так багато череди росте вздовж берегів річок, озер та канав. Череда трироздільна – це лікарська, медоносна та фарбувальна рослина. До її складу входять аскорбінова кислота, дубильні речовини, каротин, флавоноїди, кумарини, слиз, гіркоти, аміни, ефірна олія та марганець. Череда трироздільна використовується як у офіційній, так і в народній медицині. Народна медицина використовує траву череди трироздільної як сечогінний, потогінний, заспокійливий, гіпотензивний, протиалергійний та тонізуючий засіб. Препарати трави череди трироздільної використовують при лікуванні рахіту, золотухи, інших шкірних захворюваннях, при артритах та подагрі. Також використовують для лікування псоріазу. Траву череди трироздільної додають у лікувальні суміші для поліпшення апетиту, проти кашлю, при нервових збудженнях та при лікуванні кишково-шлункових захворювань. А ще траву череди трироздільної використовують для фарбування шовкових і шерстяних тканин в лимонно-жовтий, кремовий, світло-зелений чи коричневий колір. Відтінок кольору тканини буде залежати від тривалості протравлювання самої тканини.
І все-таки більшість із нас знайомі із чередою трироздільною, як із рослиною бур'яном. Одна рослина може дати до 12 тисяч плодів сім'янок. Сім'янки череди мають досить тривалий термін спокою, тому проростають лише на наступний рік після дозрівання і лише з глибини не більше 3-4 см. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.